Вкрав гроші для ЗСУ. Українські артисти скасували концерти через шахрая. Співачка Злата Огнєвіч і гурт «Скай», які мали давати концерти на Різдво, скасували їх. Причиною стало шахрайство концертної компанії Star Label. Про це співачка Злата Огнєвіч розповіла у своєму інстаграм.
Друзі, я мушу повідомити вам приголомшливу новину, від якої я особисто вже не сплю 2 доби.
Концертна компанія Star Label, яка організувала їх виступи, виявилася шахрайською.
І її засновник Тарас Доненко – шахрай та безвідповідальна людина. Наразі його місце знаходження нікому не відоме. У зв'язку із цими обставинами я, на превеликий жаль, змушена скасувати мої концерти.
Злата Огнєвіч розповіла, що кошти, які вона планувала задонатити на потребу ЗСУ, знаходяться у цього шахрая. Зірка запевнила, що притягне його до відповідальності.
Правоохоронні органи вже займаються цією справою і ведуть пошуки афериста Тараса Доненко.
Концертна шахрайська компанія підклала свиню і гурту «Скай», лідером якої є Олег Собчук. Він повідомив, що вони відміняють концерт 23 грудня у Франківську.
Франківськ, дорогенький, 23 грудня ми не зможемо побачитись. З вини організатора нашого туру компанії Star Label в лиці Тараса Доненка через повну бездіяльність і безвідповідальність по підготовці до концерту.
Нині гурт бореться за концерти у Львові та Одесі, які мають відбутися на Різдво.
Тому що ми хочемо врятувати Різдво. Тому що ми хочемо зробити донати для ЗСУ.
На директора Star Label Тараса Доненка заведена кримінальна справа за шахрайство. Наразі йде слідство. Сподіваємося, що найближчим часом правоохоронні органи вирішать це питання. Кошти за квитки артистів та інших причасних до цього проєкту людей знаходяться у нього. Ну що ж, от такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, сподобалась вам ця новина чи ні. Для нас це дуже важливо.